Вітаю! Сьогоднішнє ворожіння на таро на тему ваших снів, ваших сновидінь. Сонник на таро. Буде кілька варіантів. Давайте я, мабуть, зроблю шість варіантів. Так? Число рівноваги, щось мені дуже подобається останнім часом це число. Шість варіантів. Ви загадаєте на цей варіант сон або фрагмент з вашого сну. А карти вам розтлумачать. Перший, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Все, обрали? Добре, я починаю. Перший. Те, що вам наснилося, вас, вас вищі сили закликають до того, що ви маєте бути справедливим. Ви порушуєте якусь рівновагу у світі, рівновагу справедливості. І так само вам вищі сили говорять, що все буде у вашому житті по справедливості, головне не порушуйте законів цього світу, і ваші вороги так само, не треба проклинати ворогів, щось їм навмисно робити, ви їх світ і так покарає, ви в це не втручайтесь, все буде по справедливості. Другий варіант. Ви під захистом, дивлячись, щоб неважливо, що ви сюди загадали, але вам, навіть якщо вам якесь жахіття наснилося, то вам вищі сили говорять, що ви знаходитесь під захистом. Не переживайте. Якщо страхи снились, жахіття, то це вас чистять. Третій варіант. Ви у пастці. Вас попереджають, що ви зараз а, можете потрапити у якусь пастку. І ця пастка буде від короля мечів. Це або вас, ваш колишній чоловік, або якийсь, ну, це чоловік, з яким у вас конфлікти. Це для всіх, і для жінок, і для чоловіків. Це чоловік, з яким у вас певні йдуть конфліктні ситуації, або назріває якийсь конфлікт. А вас попереджають, що ви можете через цього чоловіка потрапити у пастку, з якої ви можете і не вийти. У кожного своя ситуація, я не можу сказати, що це за пастка, але вас попереджають. Добре. Четвертий варіант. Вам потрібно піти. Цей сон означає, або фрагмент з цього сну, що вам потрібно полишити якісь, ем, якісь негативні емоції. Слухайте, світ такий прекрасний. Киньте вже сумувати. Що ви там собі надумаєте, щось собі пережовуєте у голові, ви, ви наче звикли а, грустіть. От припиняйте вже.
Е, так, п'ятий варіант. Ой, у вас це до радості. Ви, значить, дивіться. А, вищі сили говорять, що ви будете скоро радіти чомусь. Або вищі сили до вас звертаються з таким, що ви маєте радіти своєму життю, у вас все прекрасно. Якщо ви зараз відчуваєте, що у вас темна полоса, то слухайте, не переживайте, бо вона дуже скоро зміниться на світло. Головне, радійте своєму життю. Шостий варіант. Вас попереджають про небезпеку. Ви можете потрапити у пастку, вас можуть перемогти. І ця небезпека, вона, вона може зачепити вашу сім'ю, щось може зруйнувати. Що ще у вашій сім'ї. А, дивіться. Вас попереджають, Боже, дивіться, посмотрите. шість, шість. п'ятнадцятий аркан, якщо один і п'ять скласти, то виходить шість, три, три шістерки. У вас, вас попереджають, що є певна небезпека, яка йде, вас можуть перемогти, а, яка йде або, або на вашу сім'ю, що то конкретно делают, або від ваших рідних, від вашої сім'ї йде небезпека. І у вас можуть забрати удачу. Да, це магія. У вас уві сні, що ви тут загадали, на вас хтось, ну, коротше, на вас, на вас зробили магічну роботу. І вас про це попереджають. Що робити? Знімати? Як? Перше, звертайтесь до роду, чистіть себе, якщо ви підозрюєте, хто і що це може зробити, то ви маєте почистити себе. Якщо ви не знаєте як, звертайтесь до практика. Ви самі можете з цим впоратись? Ну, хтось може, а хтось не може, розумієте? Тут ви самі вирішуєте. Якщо ви практик, якщо ви бачите в собі силу, або, то, або у вас є досвід, що ви самі себе чистили, чи щось у вас, то нормально, ви самі впораєтеся, не переживайте. Але якщо, дивіться, якщо у вас немає досвіду, ви взагалі, ну, ви відчуваєте, ви маєте відчути. Якщо ви сюди загадали якийсь сон, то ви маєте щось відчути. Дивіться, якщо ви загадали якийсь сон, який там вам снились кошенята, або весь такий білий і пушистий, то ви просто вибрали не свій варіант. Подивіться інший варіант. Тому що тут загадали люди сон, який або Неприємний, ну тут мінімум неприємний сон, тут щось неприємне, або щось незрозуміле, або якийсь покійник, або щось таке колишнє якийсь приходив, чи колишнє, тут щось таке неприємне. Якщо тут вам снились розові поні, то ви просто вибрали не свій варіант. Бо тут чітко говориться, що на вас зробили, її вже зробили цю магію, і вона вдарить по вашій сім'ї. Якщо ви одинока людина, то вона по вас вдарить так, що ви просто не залишитесь без сім'ї, бо вам доля сім'ю приготувала. Тут, тут по жінках, розумієте? Тут якщо жінка і одинока, і вам щось таке наснилось, то вам зробили вже таку магію, щоб ви заміж не вийшли. Угу. Забрали у вас оцю перемогу. Ну, поки що спробуйте звернутися до свого роду, і взагалі, якщо ви не відчуваєте в собі силу, то вам треба звертатись до, до практика, до майстра. Звертайтесь, проходьте діагностику і прибирайте це. І, до речі, ви бачите, що це, це значення ще й на шостому варіанті. Скільки шесть, скільки шісток випало. Да. Добре. Я дякую вищим силам за те, що дозволили мені передати цю інформацію. Я закриваю це ворожіння. Все, всім дякую за увагу. Бережіть себе.